У Білій Церкві на Київщині добровольці нарікають на якість зимової форми, що купила для них міська влада. Днями наша місцева редакція отримала офіційну відповідь від чиновників, де та скільки закупили однострою за кошти громади. Попри очевидну невідповідність технічним вимогам, одяг для бійців так і не замінили. Хоча на вулиці вже весна. Любов Геращенко продовжить.
Епопея з військовою формою триває. Бойовий підрозділ «Україна» імені Семена Палія, який ще у січні надіслав скаргу до міської ради стосовно неякісного пошиття однострою, нарешті отримав відповідь від чиновників. У листі йдеться, що нарікання розглянули та у найкоротші строки мають замінити брак. Натомість, як зазначають бійці підрозділу, на календарі вже березень, а реакцій жодних. А ось славнозвісну форму військові майже не одягали.
Ми її за 3 дня всю здали. Вона не то, що не задоволені, вона просто не пристосована до використання.
Чи ви говорили, що ви ось обурені, вам не подобаються ваші скарги?
Так.
Ще яка була відповідь?
Все вирішимо, замінимо, не знаю, багато варіантів було відповідей.
Наша редакція також звернулась до міської ради з проханням надати копії укладених договорів на пошиття військової форми для місцевих представників добровольчих формувань. Як йдеться у документах, 415 комплектів військової форми, черевиків та термобілизни відшили 4 підприємства. Два з них – це товариства з обмеженою відповідальністю та два ФОПи. Ба більше, вони розкидані по різних областях України. Військові обурюються, мовляв, гроші, за які закупили неякісний товар, невиправдані, однострій дешевий, одноразовий та невідомо як закуповувався.
Коли був прописаний тендер, там були прописані строки. І саме тут хочу наголосити увагу з приводу взуття. Тобто велися перемовини, наскільки я знаю, з Валтексом, які пообіцяли привезти з Туреччини якісне взуття, але вони сказали, що термін буде десь 25 грудня. Люди, які пропонували тендера, заключали прямі договори, сказали, що це пізно. Тобто там різниця, наскільки я пам'ятаю, 10 днів. Ну, тобто 10 днів можна було почекати. А за 10 днів видали непотріб, списали кошти. Кошти, ну, треба ж освоїти їх, покласти до Нового року в карман.
Та попри слова добровольців, заступник міського голови Юрій Савчук запевнив нас у протилежному.
Під час приймання товару за вище зазначеними договорами претензій щодо кількості та якості не виявлено. Звернення щодо неякісного пошитого одягу від представників ДФТГ відсутні. А тому виконавчий комітет Білоцерківської міської ради не звертався до постачальників з приводу повернення, обміну чи компенсації коштів.
Для чистоти експерименту йдемо до власниці одного з брендового підприємства з пошиття одягу Білої Церкви, аби фахівець оцінив якість такого виробу. Як наголошує Раїса Бойко, технічні умови з виготовлення військової форми мають дотримуватись всіх державних стандартів, а цей одяг має значне відхилення від норм. Тканина розходиться у руках, а все тому, що зшиті з дешевого матеріалу. Для таких речей фабрики використовують спеціальні армовані нитки.
Что они здесь использовали, теперь понять очень сложно, потому что оно уже готовое. Или они уменьшили здесь, не дали на припуск, на свободу движения, или конструкция была неправильная. Потому что или второй вариант – это ткань. Два варианта. Но тут ни то, ни то, я считаю, не подходит, потому что такой уровень пошива, это ж просто это невозможно такое давать в мирное время, а в военное время тут еще наказаны должны быть эти люди. Ну вы посмотрите, что делается. Вот оно рвется.
На ринку військових товарів можна знайти значне різноманіття якісного одягу та ортопедичного взуття. Порівняти ціни ми вирішили в одному зі спеціальних магазинів міста, де представлені речі безпосередньо від виробника. До прикладу, тут фліски коштують від 1000 гривень. Це дорожче, ніж в тендері, але й якість набагато краща. Шапки відповідають ринковій ціні – 150 гривень, така ж і в закупці. Куртка та штани також мають орієнтовно однакову вартість, як і в магазині фірмового однострою. А ось за неякісне взуття влада міста заплатила як за ортопедичне та шкіряне. Міські чиновники спохватились купувати зимову форму для бійців лише у середині грудня. Тож, сподіваємось, за забезпеченням наших захисників вже літнього однострою вони задумаються значно раніше, ніж тоді, коли температура повітря становитиме плюс 20 градусів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.